Ну що ж, друзі, працівники ТЦК, походу, повністю втратили зв'язок із реальністю, тому що в Києві, в Голосіївському районі, вони викрали головного інженера компанії Пташка Дронс, яка займається виготовленням і поставкою ЗСУ ударних дронів і засобів радіоелектронної боротьби, самих сучасних, які зараз можуть бути тільки в Україні. Працівники ТЦК вирішили, що головний інженер цієї компанії, який займається розробкою цього всього і постійно поставляє новітні зразки ударних БПЛА в ЗСУ, буде краще стрілцем десь там у піхоті. Тобто його відправляють стрілцем, відправляють десь в штурм, він загине і від нього буде набагато більше користі. При тому, що компанія надала керівництву ТЦК всі необхідні документи про те, що вже через тиждень даний головний інженер повинен був отримати бронь від мобілізації, тому що від нього набагато більше користі при розробці ударних дронів і засобів РЕБ, ніж просто стрілцем на фронті. Але вони не хотіли слухати і все одно мобілізували головного інженера. Тому цікаво, як будуть розвиватися події далі, чи вдасться компанії все-таки витягнути цього головного інженера із рук цих ну, просто неадекватних людей, тому що по-іншому я пояснити не можу, як можна мобілізувати людину, яка стільки робить для ЗСУ. Ну, є у когось якісь думки по даному питанню?